Слава Україні! Вітаємо вас на хокеї. До вашої уваги трансляція матчу національної першості в Києві на ковзанці АТЕК. Зустрічається лідер турнірної таблиці «Сокіл» та команда «Шторм». П'ятий подіум між цими командами у поточному чемпіонаті. Наразі в їхньому особистому протистоянні попереду три один за перемогами «Сокіл», якому зараз індивідуальній стадії якого зараз індивідуальний приз отримує Олег Петров. Воротар команди сьогодні він. Перша ланка, трійка форвардів, Чердак сімнадцятий, Мазур сімдесятий, Данило Тищенко. Не вдалося закріпитися у чужій зоні шторму, але вони йдуть далі. Зараз є шанс, Щербак іде. Повтор момента. Тищенко перед воротами. Мазур з лінії воріт, передача на Чердака. Мазур, Чердак не кидає. Полоницький. Тищенко перед воротами, знову на Полоницького. Ще один кидок в штангу. Цієї подвійної більшості для «Сокола». Зараз кидок від за воротами на Шторма. Черепко. І кидок з близької відстані. Не вдається ніяк ще зараз. І контратака викинула шайбу Шторм з власної зони. Секунди виходу штрафованого гравця. Олійник красиво проходить суперника. Тищенко. Чердак розташувався перед воротами. Чердак підкатується на дальню штангу. Кидок Чердака! І не встигає закрити ближню штангу. Терлецький, який зіграв на виході. Чердак забиває свою двадцяту шайбу у поточному чемпіонаті і змінює свої позиції на чолі рейтингу найкращих снайперів. Атака Шторма. Кидок Полоницького. Намагається дуже щільно грати із суперниками на гравці Шторма. Відбиває в бік Микита Терлецький.
Янішевський красиво розвернувся. На лівому полі для вкидання. Його передача за ворота. Кидок і шайба опиняється у воротах. Багато було гравців на п'ятаку і, можливо, не бачив в повний момент кидка Тіщенка воротар Микита Терлецький. Вже на останніх секундах меншість або ж потрібно забивати. Натомість Сокол отримав заряд психологічної впевненості. Куцевич все ж таки зазнає поразки, шайба опиняється у киян. Вони йдуть вперед. Тищенко наїжджає на ворота, отримує шайбу. Його передача і... Все менше ми їх бачимо в атаці, якщо порівняти із першим періодом. Натомість Сокіл намагається і досягає успіху у своєму прагненні свій успіх розвинути. Горошко накидав від синьої лінії, там перед воротами вдало розібрався Михайло Цюра. три нуль. три нуль. Сокіл розвиває Толстушко. Натомість Сокіл набирає темп. Зараз є момент у Шторма. Закинути першу шайбу Шторма у цьому матчі. Шайба вилетіла за межі майданчика. Кидок Мисюка там паралельним курсом йшов другого періоду. Пройдуть в такому високому темпі. Активізувалась, активізувався Шторм. Мазур. Захаров. Для ближнього борту. Передача на Толстушка. Від синьої лінії. На дальній борт. Передача на Захарова. І Захаров біля ближнього борту. Контролює шайбу. Кидок Захарова! Олега Шафаренка. Сокіл, відповідно, у темно-синіх кольорах. Вони зараз у нападі. Кидок Віктора Захарова відбуває перед собою. Сокіл йде вперед. Володимир Чердак пригальмовує. Грає на партнера Олійник. Шайба опиняється у воротах. Знову спрацьовує зв'язка Володимира Чердака та Микити Олійника. Точно з нічого виник момент завдяки високій борт. Жеребко. Якубинський.
Цюра до Цюри, шайба відлітає, він відправляє її у ворота. Дочекався він відскоку, партнери боролися за шайбу, і Цюра також рухався до воріт, шайба відлетіла до нього, і він в дотик потужним кидком відправляє її у ворота. п'ять нуль. п'ять нуль, і в цьому періоді також у Сокола щонайменше дві шайбу в поточному чемпіонаті, коли тринадцятого листопада відзначився голом поєдинку проти Одещини. Сьогодні відразу два голи на його рахунку. Ще один момент. Знову Сокіл атакує, шайба опиняється у ворота. Дуже схожий момент із попереднім, коли закинув Цюра. Зараз визначається Микита Олійник. І таким чином Дебій готовий був зіграти на добиванні. Шайба пройшла повз ворота. Кияни атакують. Янішевський. Проходить, проходить передача на Михайла Цюру. І знову, знову Цюра забиває. Хет-трик. Хет-трик Михайла Цюри. З передачі Олексія Янішевського. Забиває Цюра свою третю шайбу і вже сьому Сокола у цьому матчі. Шанс для Шторма нарешті закинути свою шайбу. Першу шайбу в цьому матчі. Це їм швидко вдається в цьому випадку. Далеко від синьої лінії від головного бомбардира команди Євгенія Ратушного. Пропускає. Пропускає Данило Макаренко. Лише перший його, лише перша його пропущена шайба за три останні матчі, яке і надалі складатиме шість очок. Зараз нагадаю, сімнадцять пунктів у Шторму, в Одещини Capitals, що перебуває на п'ятому місці турнірної таблиці, має десять пунктів. Забиває Всеволод Толстушко. вісім один на користь Сокола. Гарматний кидок від синьої лінії. Розійшлися команди в плані закинутих шайб і три шайбою. Це Горлушко. Кидок Горлушка. Спроба контратаки від Шторма. Євгеній Ратушний. Індивідуальна гра від Михайла Цюра, автора трьох результативних передач у складі Сокола. Індивідуальні дії Гліба Чуприни, кидок. Хороших шансів Шторм мав. І далі все більше і більше оформили своє домінування. А сьогодні ми завершимо. Дякуємо за увагу. На все добре.
Королівський смак, Буде смачно, буде файно, разом тільки так. Королівський смак.